І так, пан Лексус питає, чи, через які конструкції вона може проходити, я так розумію, це мінеральна вата, чи правильно я зрозумів, що вата може проходити скрізь конструкції і потрапляти в легені? Через які конструкції вона може проходити? Так, де не зовсім так, пан Лексус, тому що під час будівництва матеріал осідає на стіни, на інші конструкції, і, звісно, потім може з протягами потрапляти вже в будинок, де закінчені всі будівельні роботи. Ну, це реалії, розумієте? Тому що хлопці вкладають мінеральну вату, вся ця хрінь розноситься по всім дерев'яним конструкціям, і ніхто їх потім не пилісосить, вологу прибирання не робить. Ну, це абсурд, розумієте? Ніхто цього робити не буде. Тому, звісно, що якась частина, вона потрапляє потім в будинок, от, і це не дуже гарно. Немає у нас прямо от однозначності, що от, да, безпечно. Я вам читав дослідження, де сказано, що вирогідно. Тобто мінеральні вати потрапили в розряд вирогідно, що це канцероген, вирогідно. Наступне, коли ви робите вентиляційний прошарок і там є сильний рух повітря, якщо ви робите його по мінеральній ваті, то в такому випадку, звісно, частички мінеральної вати літають навколо вашого будинку. Але якщо ви робите, наприклад, сучасний будинок, от давайте, друзі, глянемо конструкцію даху у, у нас тут, да, от, дивіться. А, ні, давайте там, де, там, де у нас свіс повинен бути показаний, там зазвичай хлопці показують рух повітря, ось тут. Ось, дивіться, бачите? Ось показано рух повітря, тобто нам треба організувати рух повітря для вентиляції горища. І ви бачите, показаний вітробар'єр. Тобто ми мінеральну вату закриваємо вітробар'єром. Бачите? Це от для того, щоб у наших замовників оця от хрінь в повітрі не літала. Тому коли мені пишуть, що ми будуємо дорого, ні, друзі, ми не будуємо дорого. Ми будуємо шикарно. Ми будуємо з думкою про тих, хто там буде жити. Знайдіть будівельників, котрі будують з такою думкою. От знайдіть, проєктують, будують. Тому у нас все це продумується. Тобто ми закриваємо вітробар'єрами. Якщо у нас мансарда, мансарда, наприклад, робиться утеплення, в наших проєктах ви на інших вебінарах могли бачити, лежить мінеральна вата, а по мінеральній ваті лежить вітробар'єр. А вентиляційний прошарок ми формуємо над вітробар'єром. Це теж для того, щоб оці частички не виносились навколо будинку, щоб вони не літали в повітрі. Розумієте? Значить, друзі, ви коли скачаєте на моєму телеграм-каналі файли, от з цими дослідженнями, там все буде написано, що при замерзанні вологи в мінеральній ваті вона дробиться, вона руйнується.
Там так от написано ці дослідження, котрі проводились. Тому зверніть на це увагу, почитайте їх. От, тобто це називається мікророзриви. І про ці мікророзриви виробники мінеральної вати знають. Тому для вентиляційного фасаду ви можете побачити, що використовуються мінеральні вати підвищеної щільності. Там більше волокон і більше клею. Саме для того, щоб вони були більш міцні, щоб вони довше служили. Але оцей мікророзрив дробить мінеральну вату кожен рік. І тому так, воно може розноситися. Найбільша небезпека – це для тих, хто працює з мінеральною ватою. Тому що наші хлопці, коли дивишся, вони навіть маски не хочуть одягати, розумієте? А варто, варто, тому що це небезпечно. Тому якщо ви піклуєтеся за здоров'я хлопців, будь ласка, турбуйтеся про них, і щоб вони захищали себе. Бо це не шутки. Людина – це складний організм. Для когось нормально він все життя і курить, палить, і живе дев'яносто-сто років, а інші, вибачайте, в тридцять років і нема. От, тому у кожного свій організм, і ми не знаємо, як він відреагує. Чим менше буде токсинів і подразників в нашому житті, ну, тим краще. Дякую, друзі, за ваші питання. Ну, вони чудові, тому що у мене чудові підписники, ви ж знаєте. Дякую.